России. Что касается территории Украины. О, сейчас я вам расскажу.
Да.
Владимира Ильича Ульянова Ленина. Если я правильно понимаю, то де-факто он же является создателем УССР.
А какие идиоты называют ордена и медали железяками, скажите?
Ребята сейчас стали называть боевые ребята раненые подарок.
Это уже не значит, они ни хера не стоят.
Укронацисты использовали 90 дронов, обстреляли ракетами из американской реактивной системы залпового огня «Хаймарс».
Особенно громко в Евпатории и Сакском районе сбито было порядка 5 целей, но это вот еще атака не закончилась.
Я тоже думаю, что еще что-то будет. Ебану.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Що б не відбувалося, що б не планував і не робив ворог, ми завжди будемо продовжувати робити свою роботу, зокрема завдяки Збройним силам України. Якби не сили протиповітряної оборони, не наша авіація, не наші військові, нас би давним-давно не було. А так вони продовжують давати нам шанс і можливість робити свою справу і нищити російську пропаганду в інформаційному просторі. Долучайтеся до нашого супротиву, не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, найменше, але й найпрекрасніше, що можна зробити для того, аби подякувати військовим, це долучитися до нашого збору для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Це одна з найпотужніших і легендарних українських бригад, хоча кожна в нас така, але це 93-я. Сьогодні ми збираємо 250 тисяч гривень на FPV-дрони другому мотопіхотному батальйону 93-ї бригади. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Але щось мені підказує, що кожен із нас після такої ночі, після ще одного пекла, в яке нас намагаються погрузити наші вороги, ви точно захочете помститися, як і всі ми, своїм великим донатом. Вочевидь, всі вже знають, що цієї ночі було із нами. Наслідки та масштаби російських ракетних та дронових атак. Але ж ви не думаєте, правда, що цей бумеранг не працює у дві сторони? Дісталося і ворогові? Ні. Ні, ні, звісно, не так, як нам. Не так ми б'ємо по ним, як це вони кожен раз роблять із нами. Без жертв, без вбитих дітей. Адже ми не вони, а вони не ми. Але воєнній машині Російської Федерації все ж таки боляче було. У підмосковну Коломну вночі долетіли українські безпілотники. Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Такої прям офіційної інформації немає, але точно знаємо, що Росавіація вночі обмежувала роботу підмосковного аеропорту, а також ще декілька найближчих.
Думаю, что еще что-то будет.
Ебануться, блядь. Вон полетело, сука.
Да я видел, а когда вот тут-то он ебанул.
Ви теж чули ці дуже і дуже характерні звуки. Правда, їх ні з чим неможливо сплутати. При тому, що хай навіть, можливо, долетіли не повністю вцілілі безпілотники, але прям долетіли. Але російське зведення, воно завжди ідеально вичищено. Та були безпілотники, та стріляли, але геть усе збили. Ця картина тримається рівно понад 3 роки. В них втрат немає, прильотів немає. При тому, що ми знаємо, що в них виникає, наприклад, дефіцит живої сили, і ми знаємо, що в них постійно щось горить і палає. Маємо ніколи не робити так, як росіяни. Маємо не обдурювати наше суспільство, а говорити правду. А вони хай роблять, як знають, тому що наслідки цієї брехні ми чудово бачимо.
Про прилеты сегодня очень-очень много новостей, конечно, за ночь навалилось. Давайте по порядку. Что касается территории России, с 8 часов до 9 часов вечера дежурные средства ПВО уничтожили 4 украинских беспилотных летательных аппарата самолетного типа, 3 из них над акваторией Черного моря и один на территории Курской области. По Крыму, кстати, и акватории Черного моря не единственная новость, но опять же по порядку, а то запутаюсь, потому что много. В Воронежской области объявлялась опасность атаки беспилотников. После этого приходили сообщения о сбитии 10 вражеских беспилотников. Для обеспечения безопасности полетов гражданских самолетов временные ограничения вводились еще до... Нет, после полуночи. В аэропорту Жуковский, а также в Калуге. После этого их через какое-то время сняли. Также временные ограничения вводились в аэропорту Нижнего Новгорода. И вот сейчас под утро приходило об ограничениях в аэропортах Казани и Ульяновска. Это все данные от Росавиации. На территории Липецкой области также вводился режим воздушной опасности. Вот про Крым говорил. Еще ближе к полуночи приходили сообщения о том, что в Крыму отражали довольно крупный налет вражеских дронов, были сбития. Атака, значит, сейчас.
Пытались, судя по всему, как сообщают телеграм-каналы, военкоры пытались разрядить наше ПВО, но не получилось. Особенно громко в Евпатории и Сакском районе сбито было порядка 5 целей, но это вот еще атака не закончилась к этому моменту. Кроме того, вводилось ограничение движения транспорта по Крымскому мосту на час примерно, ну даже чуть поменьше.
Там цікаво, що досить давно у зведеннях не було півострова Крим. І тут він з'явився. Чим ближче до туристичного сезону, тим більше ми 100% будемо з вами чути і знати про нього. Але що важливо, що цікаво, потім самі ж оці, ті самі скрєпні парні, віруючі православні, традиційні та патріархальні, не рашисти і не вбивці, ні-ні. Але знову і знову втішаються і потирають рученята від того, як же класно вони сьогодні гатили по Україні. 215 повітряних цілей. Вау, це не жарти, це щось. Пищать, всикаються та мироточать. Вони це роблять так, наче із кожним ударом вони нібито стають ближчими на кілометри до взяття Києва. А про 10 загиблих, про 70 поранених і зруйновані будинки. Та то дрібниці. Супутні втрати, як правило, це називає покидьок і воєнний злочинець Соловйов. Головне – красива картинка для росіян, для їхньої пропаганди. Тож єдиний оргазм, який здатні відчути емоційні потенти, це радість вбивства. Та що ви за тварі? Хто ви? Про що ви, якщо вбивство дітей приносить вам задоволення? Третій рік поспіль, вже понад 3 роки. Ви звільняєте Україну від шкіл, лікарень, дитячих садочків. А результат? Який результат? Ви до чогось ближчими стали? Ні. 0, 0. Гола дупа вам, а не Київ за 3 дні. Понад 3 роки спецоперації, а єдине, що ви досягли, це нищення всіх статусів і своєї другої армії світу, надпотуги. Не лишилось ні страху, ні поваги. Все вилетіло у повітря із кожною ракетою, яку ви випустили по нам.
Что касается территории Украины. О, сейчас я вам расскажу.
Да, потому что там очень много, друзья, было сообщений,
И они были...
фото, видео.
Да, но фото-видео показывали. Сейчас покажем то, что новое навалилось, потому что все вместить в эфир, мне кажется, уже невозможно даже.
Мгм. Особенно сегодня.
Да. Вечером герани нанесли удар по военным объектам в Кировоградской области. После этого приходили сообщения об ударах по Харькову, там мощный взрыв. И не единственный за ночь. Также новые взрывы уже после 5 утра прогремели в оккупированном ВСУ Запорожье. И еще одни кадры из Харькова. Вот такие. Зафиксировали пролет нашей крылатой ракеты как раз, которая летела в сторону Харькова.
Ну, красиво идет. Особенно в замедленной. На самом деле все гораздо быстрее. Также сообщалось о том, что буквально вот сколько, 20 минут назад крылатая ракета поразила цель в Винницкой области. Местные каналы сообщают о мощном взрыве.
І ви не повірите, але після всього, після людей під завалами будинку, вбитих дітей, десятків ракет, балістики, ми все ще не жертви. Ну, саме так нас виставляють завжди за поребриком. Ми, чорт забирай, агресор. Це ми обстрілюємо Росію. Це ми кістка в горлі. Це ми не даємо їм спокійно спати і відчувати себе в безпеці. Марія Захарова, речниця МЗС, наче навмисно накидується перед брифінгом і несе таку чухню, від якої тверезіють навіть її собутильники в місцевих генделиках. Каже, це підступний Зеленський навмисно використовує американську зброю під час оцих пасхальних днів, щоб підставити Трампа. Ну, звісно. Звісно, це Зеленський, а не Росія, влаштував звірячу атаку на Київ із десятками ракет та дронами, про яку Захарова чомусь просто випадково раптом забула згадати. Москва, друзі, просто мріє, аби Америка кинула Україну і не допомагала нам. Але розслабтесь. Вони, якщо і зроблять, то не через вас, убогі, а через убогого Трампа.
Тысяч артобстрелов. Укронацисты использовали 90 дронов. Обстреляли ракетами из американской реактивной системы залпового огня «Хаймарс» Курскую область. Как будто специально Зеленский подставляет, в том числе и американцев, используя именно американское оружие в ходе пасхальных праздников.
Ну і понад 11 років пропаганда намагається зробити вигляд, що України не існує. Нас намагаються знищити через війну, через обстріли, як завгодно. Сказати, що нас нет, народу такого нет, ми один народ, і все нічого не виходить. Вот ми есть, і вот нас нет. Нас, мовляв, вигадали, висмоктали із пальців. Як тримаємося, правда? Створили нас штучно. Там, я нагадую, що мова йде про того ж Леніна. Ну і от мені завжди хочеться сказати російській пропаганді заочно. І що? От навіть якби ми з цим погодились, то і що? Що це означає? Що? Але я не проти. Я завжди не проти носиком ткнути російську пропаганду в їхню ссанину. Ні, Ленін не створив Україну. Україна як культурна, етнічна, історична спільнота формувалася століттями від Київської Русі і аж до модерної нації 19-20 століття. Ну а вже в 1917-18 роках Українська Народна Республіка, так звана УНР, проголосила незалежність. І о, яке диво це було задовго до будь-яких рішень Леніна. Тобто українці самі себе створили як націю, зі своєю мовою, культурою і прагненням до державності. Але чому? Чому і звідки береться постійно Ленін. Річ в тім, що в 1922 році, коли більшовики перемогли в громадянській війні, то тоді Ленін як лідер підтримав ідею включення України в СРСР як такої формальної окремої республіки. А насправді ми потрапили в полон на довгі-довгі десятиліття. Це було не створення України, а її примусова інтеграція в радянську систему після окупації. Іншими словами, в сучасній сьогоднішній історії тепер вже Путін тоді, за їхньою логікою, може переписати історію і прописати себе там ще більше і сказати, що до нього, наприклад, на Донбасі хіба що колись давним-давно були динозаври. Не було нічого, допоки він не створив ЛДНР. І тільки після там зародилось життя.
Конечно, я должен поздравить Украину, точнее, Украинскую Советскую Социалистическую Республику с 155-й годовщиной рождения ее основателя, Владимира Ильича Ульянова Ленина. Если я правильно понимаю, то де-факто он же является создателем УССР. Напомню, что Украинская Советская Социалистическая Республика, Радянская Украина, была одной из четырех стран, которые легли в основу создания Союза Советских Социалистических Республик, самого великого проекта в истории человечества, который благодаря совместным усилиям братских народов семьи трудовой смог одолеть абсолютно мировое зло, которым выступал немецкий национал-социализм, объединивший всю нынешнюю прогрессивную Европу, но который так и не смог преодолеть рабоче-крестьянскую Красную Армию,
Мгм.
в которой великую роль сыграли по национальности и украинцы, и немало жизни отдали за процветание и мощь Союза Советских Социалистических Республик.
Мгм.
Напомню, что созданный Владимиром Ильичем Лениным государство дало миру величайшие произведения науки, искусства в самых разных проявлениях. А потом пришли сюлики и все нагадили.
Пиу-пиу. Мені здається, ну, я так вчила, що все ж таки без ленд-лізу і американських танків би навряд щось вийшло, але то таке, давайте зараз не про це. До речі, Росія і Америку створила. Ну, це якщо проводити паралель, наприклад, із купівлею Аляски. Бо де? Ну, де б, я вас питаю, були Штати, якби не російська Аляска? Але тепер в них є ще й нова мантра, яку вони намагаються максимально скрізь розповсюджувати. Тепер проросійська Америка не тільки кидає Україну, вона ще й через коліна опрокинула Європу. Це, до речі, правда. Трошки приукрашена і преувеличена, але тим не менше правда. Міністр оборони США Піт Гегсет Поки міністр вже сказав, що Америка більше не буде гарантом безпеки для Європи. Тож, як каже Гаспарян, тепер Європа сама буде воювати проти Росії. Ну, по-перше, вони прям поспішають, прям сплять і бачать, щоб повоювати. От стільки вони трималися на відстані від нашої війни, щоб все це спустити зараз під нуль. А по-друге, він що, знов забув випити таблетки? Бо Європа ж і так за їхніми темниками воює проти Росії понад 3 роки. Чи куди вони на це розподілись?
Трамп переложил окончательно все на плечи Европы. То есть в чем была задача глобалистов? Сделать так, чтобы у Трампа был свой Афганистан. Трамп человек не глупый. Он сказал: хорошо, пожалуйста, вы так рветесь в бой, идите. Решайте эти вопросы. Что получает Европа? Возможность таки воевать с Россией, которая, в общем, никого там особенно не греет. Ну, то есть есть отморозь в лице евробюрократов всяких разных, там, типа Каллас, типа фон дер Ляйен. Но это же хорошо все делать, когда Соединенные Штаты за тебя. А совсем другое дело — это рисковать своей задницей. Потому что Соединенные Штаты могут в любой момент сказать: подождите, а при чем здесь пятая статья Альянса? Вы самостоятельно рвались в бой, мы вас, дебилов, предупреждали, что вы получите по сусалам, и это будет больно. Вы захотели, сами решайте эти все вопросы. Поэтому в Европе никакого торжества, восторга, открытия вкусных напитков даже не наблюдается.
Будьмо відверті, європейці ж з нами відверті. Чи нам було б вигідно, якби Росія розпочала зараз війну проти Європи? Так, другий фронт нам вигідний. Чи було б нам вигідно, якби зараз росіяни взяли і уїбали по Європі? Так, бо Європі б довелося нарешті відповідати і бити по Росії. Але будьмо відверті, цього ніколи не буде. Бо і в Москві не такі вже дебіли, як нам здається. І, звісно, вони не будуть провокувати ще одну силу, яка муситиме воювати разом із нами вже пліч-опліч. Але пропаганда ніколи цього не буде пояснювати своїм. В них завжди оце «егей, українцям дадуть тауруси, і ми роз'їбемо Німеччину». Серйозно? Так в нас вже було. Скальпи, в нас були Storm Shadow, в нас були Атакамси. Це 3 столиці. Це Париж, Лондон і Вашингтон. Чи де ви ще не провітрили свої мокрі штанці? Але тепер, звісно, та. Ми прям бачимо, як ви наносите свої удари по Німеччині. Давайте, ми дико це підтримуємо.
Европа в этом смысле, да, что такое Европа, там мы помним, она уже не такая коллективная и так далее. Европа может изменить свою позицию только после смены лидеров. После смены лидеров, которые сейчас там...
Ну, там Макрона осталось немного. Мерц пришел вот сейчас, но и с немцами разговаривал. Они говорят, что за партию Мерца голосовали, потому что обещания были кардинально другими от того, что он сейчас говорит, и риторика была другой. Ну, так же, как и за Зеленского, собственно говоря. И тоже, скорее всего, он долго не продержится у власти. Но, опять же, это говорят, говорят, но вот
Не ясно, да. А там же еще, помнишь, когда Мерц только ляпнул, брякнул про Тауруса, да, тут же сразу сказали, не, он еще не владеет всей информацией для того, чтобы делать такие заявления.
про Тауруса? Да. А вот, кстати, как ты думаешь, если Таурусы передадут Украине при Мерце, мы по Германии будем бить как по поставщику?
Надеюсь, что нет. Надеюсь, что нет.
Ну, блин.
<laughs> Хоть тебе хочется.
Угу.
А если в ответ что-то полетит?
Что?
Ну, послушай,
Да там нечему лететь.
старик, вот меня вот эти разговоры пугают, честно говоря. Когда люди говорят, да ничего там, господи, ну шарахнем, сотрем Лондон к чертовой матери, значит, мы запустим, значит...
Да я не говорю, сотрем в Лондон. Но мы что, терпилы, что ли? Нам они Таурусы будут хреначить, а мы что?
Американцы поставляли, американскими ракетами били, значит, это привело к нашему ответу орешникам. Вот мы показали, что нельзя так бить.
Да.
Вот остановило это украинцев от применения этих американского вооружения уже при Трампе, на секундочку. Нет, не остановило. Не остановило. И американцам можно передавать оружие дальнобойное.
Частично остановила. Да нет, тоже нельзя. Это просто все, что Байден подписал, долетает туда. Нового ничего не дадут. Хочется в это верить. А Мерц говорит о новых Таурусах.
Вот я тебе скажу. И вот с моей точки зрения, я могу ошибаться, небольшой, не американист. Но у Трампа, с моей точки зрения, не профессиональный. И, ну, политолог-то я профессиональный, есть диплом, но я не американист. У Трампа есть точно все инструменты для того, чтобы юридически запретить Украине использовать хаймарсы в каждую секунду в любого момента времени.
Есть. Соглашусь. Но он этого не делает.
Он этого не делает.
Он этого не делает. Он играет. Он на 2 дня, помнишь, там или на 3 дня разведданные, что-то еще.
Почему? Совершенно да.
И мы за это время очень существенно продвинулись.
Вот именно. Значит, а почему он этого не делает?
И ведет игру свою.
Ведет игру свою.
Не хочет сдавать бесплатно.
Совершенно верно.
Это же совершенно понятно и логично.
Совершенно верно.
Дивовижно помстилися американцям за надані нам атакамси, вдарили по місту Дніпро, серце Сполучених Штатів Америки. Ну а тепер є ще й пояснення, так то ж давно було, то інше, а тут та нові Тауруси. Одним словом, щоб не відбувалося, у пропаганди завжди є свої пояснення, щоб не виглядати занадто дурними, але чомусь вони все одно так виглядають. Ну і тепер, друзі, вже остаточно Стало зрозуміло, за що ж воюють росіяни. Ні, навіть не за гроші, бо грошей у Путіна більше немає. Є труна, чорний пакет, маленький клаптик землі на цвинтарі. В усіх російських регіонах нині бідкаються, що грошей якраз немає. Активісти наразі займаються єдиним питанням – вибиттям виплат СВОшників. Ну, бабло ж обіцяли – платіть. Бо, як відомо, Росія завжди, завжди кине своїх. Дійшло до того, що СВОшники вже навіть не брешуть собі, що вони там в Україні воюють за якусь там батьківщину. Ордени для них – це сміття, нагороди – металобрухт. Їм би тільки отримати обіцяне Путіним, а далі нехай буде, що буде. Тю, я тільки не розумію, а де оця гордість поділась? За взяття Бахмуту? Де радість за розбитий Охматдит, розстріляних беззбройних українців? Вже все, ви більше нічим із цього не пишаєтесь?
Следующий в эфире. Камчатка у нас.
Здравствуйте, Александр с Камчатки.
Доброй ночи, товарищ полковники. Вот вопрос такой. Вот сейчас у нас тут борьба идет, ребят, 40-й бригады, которые подранки туда-сюда. Не оплачивают боевые, не оплачивают наградные до сих пор еще. Боевые за лесополосы до 50 тысяч, за взятие населенных пунктов там почти до миллиона идет. А наградные, есть листы, все наградные. А знаете, как называют они награды сейчас? Железяк, говорит, нету. И вот уже 2 месяца тут общественники занимаются этим делом. Железяк, говорит, нету. Вот так вот ордена называют и медали. Что, металлолома, говорит, они вот вчера вот мне.
А какие идиоты называют ордена и медали железяками, скажите?
Говорит, ребята сейчас стали называть, боевые ребята, раненые, подарок.
Это уже не, значит, они ни хера не стоят. Если орден мужества, он называет железякой.
У них есть документ.
Дорогой мой, уйдите из эфира, пока за вами еще не пришли.
Да.
Там завжди мене дивує, а нащо тоді кликати і давати можливість комусь говорити, якщо після цього ви будете їх принижувати. Але якщо вам болить за те, що нагороди називають железяками, а чи не болить у вас серце за те, що відбувається із вашими СВОшниками? Ні? От хтось би міг сказати, та ви нічого не розумієте. Он Путін каже, СВОшники – це нова еліта Росії. Днями навіть сказав, що передасть їм управління країною, бо от їм не страшно. Не те, що тим, хто прорвався корупціонерам. Правда? А що далі? А що на ділі? А на ділі ветерани Великої Вітчизняної 2.0, як її хочуть вважати в Росії, та учасники спецоперації «Київ за 3 дні» – бомжі, невдахи та маргінали.
Власне, нічого нового. Такими вони були і до війни. Он вагнери, яких у 2022-2023 так любила пропаганда, сам Соловйов називав Пригожина лучшим із лучших. А тепер недобитки зеків навіть і не знають, де притулитися на цій родині, яку вони захищали. Вони хоч і вижили, але виявилися непотребом у власній країні.
Отбывать срок совсем недолго. К нам приехал Евгений Пригожин, зашел, сделал предложение, и 450 человек записалось к нему. Я тоже записался. Из моего отряда 50% человек осталось там. Многие, то есть они попытались найти себя здесь, а у них даже нету средств, за что здесь жить, потому что они не приспособлены, да, и, соответственно, то есть с этим тоже надо что-то делать. Понимаете, хотим мы или не хотим, эта категория граждан, она есть, будет, и это будет немало людей.
Ви можете, звісно, дивуватись моїй логіці, але я впевнена, що росіяни наші не спеціальні, не навмисні, але союзники. Бо вони друга сила в світі після Збройних сил України, яка нищить саму Росію і російське суспільство. Так давайте же їм в цьому побажаємо удачі. А нашим хлопцям ще й в руки надамо озброєння. Під завершення нашого випуску, друзі, не забувайте про наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо на безпілотники, на FPV-дрони. І кожен дрон, який зможуть купити наші військові, зможе забрати десятки і десятки життів нашого ворога, який сьогодні вкотре влаштував нам пекло як в Києві, так і по Україні. Переходьте за посиланням в описі, донатьте і підтримуйте армію. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!